Олександр Знахаренко, директор туристичного агентства «Райдо Тур». Народився 5 липня. В дитинстві хотів стати військовим. Улюблена книга «Многії літа, благії літа» Мирослава Дочинеця. Захоплюється сноубордом і тенісом. Одружений, має дорослу доньку.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ми вже на гостєвому майданчику.
Боже, як гарно виглядає. Ви тільки подивіться. Знаєте,
Так, пан Олександр у нас. Ми вас вітаємо з вашим святом. Ми знаємо, що у вашої дочки сьогодні день народження. Вітайте її.
Я от чистого сердца хочу поздравить свою дочку с днем рождения и то, что она родилась именно во Всемирный день сноуборда, пожелать ей счастья, здоровья и чтобы она наконец-то начала заниматься сноубордом.
Це доля.
<laughs> це побажання таке.
Это да, это такое побажание.
Особисто від тата.
Да, и хочу заодно и поздравить всех сноубордистов с этим прекрасным днем. И надеюсь, что в этом году все мои родные, близкие и знакомые станут на сноуборд и пополнят нашу счастливую команду.
Угу.
І ми також вітаємо всіх і вашу доньку. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Іринка, твій батько сьогодні прийшов до нас, аби ми з Миколою стали на сноуборд. Тож, ну що ж, Олександр, ну, знаєте, як то кажуть, якщо є така поговорка або народна мудрість, якщо на сцені з'явилося ружьо, то воно повинно вже, як то кажуть, <laughs> вистрільнути.
Давайте почнемо з самого початку. Коли ви почали займатися цим видом спорту, і чи спочатку було багато травм?
Я впервые стал на сноуборд где-то 5 лет назад, уже пятый сезон я катаюсь.
Угу.
Достаточно сложный технический вид спорта, давался мне очень тяжело, как никакой другой. Ну, из серьезных травм у меня, в принципе, только ребро и пальцы поломанные.
Угу.
Все остальное Господь меня <laughs> бережет.
Це було не в перший день, коли ви стали?
<laughs> Нет, первый день был <laughs> дождь и гололед.
Ні? <laughs> Слава Богу.
Это было страшно.
А де це було вперше? Яка це була ділянка?
Впервые я попробовал, стал на сноуборд в Черкасской области. У нас есть лыжный курорт Водяники.
Угу.
И там впервые я, да, вы были.
Я там був, до речі, там дуже гарно.
Впервые стал на сноуборд. И, в принципе, мы каждый год ездим туда тренироваться. Думаю, что и в этом году выпадет снег, и нам удастся.
Угу. Сніг випаде вже, люди хочуть кататись, діти хочуть ліпити сніговиків. Ми ж не будемо з грязюки це все робити.
А за кордоном? За кордоном.
К сожалению, еще у меня не получается выехать, попробовать. То есть я трассы видел, но самому покатать еще мне не получалось.
Угу.
Думаю, что, может быть, в ближайшее время я бы хотел Австрию, Андорру попробовать.
Ага, це вважається одна з найкращих трас, так?
Угу.
Да, австрийский и Андорра.
Для сноубордистів.
Скільки потрібно часу, щоб впевнено триматись на тій дошці, що стоїть біля нашої ялинки, як Дід Мороз?
Ну, это глубоко индивидуально, нельзя сказать.
Угу.
Я, например, очень долго не мог освоить технические приемы.
Угу.
Есть мои знакомые, друзья, которые, в принципе, За один цикл, там, в несколько дней уже начинают, ну, не уверенно, но уже съезжать со склонов.
Угу. Так само, як я вчора на ковзанах.
Ой, ми вчора ставали всі в перший раз на ковзани.
А наша Марія Мельник, я не вмію їздити, і пішла вже крутить там дифирами, кувиркатися на ковзанах, так людина не вміє. А мені треба, напевно, 2 роки, щоб навчитись.
Ну, насправді, ну, хоча б тиждень – це такий стартовий період для кожної людини, так?
Да, безусловно. Если с вами будет заниматься профессиональный инструктор, я думаю, что вы за неделю будете уже на синих и красных трассах уверенно съезжать.
Угу.
Але для того, щоб стати на дошку, її потрібно перш за все мати. І скажіть, будь ласка, чи залежить майстерність ковзання, катання на сноуборді від якості цього самого сноуборда?
Ну, в принципе, они достаточно качественные, потому, сами доски, потому что это
Угу.
Угу.
не дешевый товар.
Угу.
Вот, и я думаю, что для начинающих это не очень большая проблема. Это когда уже профессиональные райдеры, они уже
Угу.
Не дешевий це який?
себе.
Ну, хоча б вартість середню.
Но само полотно, если мы
Межі. Угу.
Угу.
возьмем, вот, сноуборд состоит из полотна, креплений, то само полотно стоит где-то от 2500 гривен.
Угу.
Угу.
А вот эти крепления, куда крепятся ботинки, тоже где-то в районе 2000, от 2000 стоит. И сами ботинки, на которых мы катаемся, тоже стоят от 2500.
Угу. Угу.
Но, в принципе, это не нужно покупать, потому что на каждом горнолыжном курорте есть прокат оборудования, которое стоит в районе 100 гривен, и вы можете взять на
Да, прокат.
Ага.
день покататься.
Угу.
Это покупать не обязательно.
Це якщо ви професійно, тоді треба вже
Ну, то, так.
Да, вам необходимо
купляти, якщо ви хочете займатися.
Ну, до речі, дуже вигідно.
в первую очередь иметь непромокаемые штаны, перчатки, курточку, вот такие подшлемники,
Угу.
Угу.
шлем.
Угу.
Я думаю, что вы померяете,
Та ми зараз вже хочемо
Давайте
попробуйте, да,
це
вже.
уже хоть.
поміряти.
Так.
О!
Вот это подшлемничек, перчатки.
А бачиш, як нас багато подарунків, це нам гості дарять, приходять і дарять. Ми ж не розпаковуємо, чекаємо, чекаємо.
Це натяк. Якщо ви хочете до нас в гості, приходьте з нами з подарунком.
<laughs> Присилайте нам. Можу навіть сказати свою адресу.
Вот это подшлемник вы одеваете.
<laughs> Так. Оце таке, наче я буду зараз грабувати банк.
Да.
І Ані дайте, вона теж хоче таке
Вам можно, Аня, вам
Ага.
надягнути.
перчатки.
Надягнуй подшлемник, Аня, давай.
Ні, Аня, подшлемник не хоче, тому що в мене мейкап, я ж дівчинка, який підшлемник?
Оце зараз. Якщо вам замажу, нічого, грим вже тут кіло гриму.
Ничего, ничего страшного.
Якщо замажу, то вибачайте вже.
Дуже схоже на балаклаву, знаєте?
Так это и есть балаклава тут
Ага.
Так?
Але <laughs>
Як тітушка тепер.
универсальная.
Як тітушка, бачите?
Коля, ти як іхтіандр.
Пуля, шлем.
Господи, дяка, звісно, вдягнулася. Бачите, на мені завжди експерименти проводять.
Клас, ну а що, в мене...
Дивіться, шлем.
Вот аккуратненько застегивайтесь.
Клас, слухай, ти дуже гарно виглядаєш.
Боже, дивіться, мені вже жарко.
Давайте я вас застегну.
<laughs>
Давайте його тепер на сноуборд.
Давайте тепер мене <laughs> скинемо з стелі, да? Подивимося,
А рюкзак?
Вот так одеваем.
Чекайте, дайте я допоможу їм.
Вот так. Не, не будем, да? Вот так вот.
Ні, давайте, я хочу так.
Давайте, парашут.
Дивіться. Ой, Боже, я наче зібрався на
Це ж парашут. Ага.
Это маленький рюкзачок, куда складывается.
Луну. Боже, я не бачу, куди мені йти.
Коля, спокійно.
Аня, ти де? Ні, а...
Не-не-не, не сюда.
Ну, як рицар.
Я дивилася трейлер фільму «Людина-мураха». В нього такі окуляри великі. Таку.
Я не мураха. А я бачив теж трейлер, який не скажу тобі. Помагай, давай, ти сьогодні моя... Ти камердинер мій, помагай.
Асистентка.
В хороших готелях європейських є камердинер, який вам і сорочку погладить, і отак
Давай, давай. Давай, давай.
Так, ну
Ні, ну я не...
надяг.
если мы его уже наряжаем, давайте его и поставим на сноуборд.
Давай.
Давайте тільки, давайте.
Давайте, вот так он кладется. Вот сюда вставляем.
Я можу своїх, да, оці?
Конечно.
О! О! <laughs> Так, Аня, давай, помагай.
Да що ж тобі
Вставляешься.
Бачите, як гарно.
Вот так застегиваем.
Коля, а тепер, а ви скажете, як вірно стати йому?
А як же ж руха?
Я так розумію, йому треба трішечки зігнути у колінах, так?
Да, в коленях сгибаем ноги.
Угу.
Що ж не їде?
Давай, давай.
<laughs> Толкайте. Вона вчора режисер на ковзанці толкала.
Коля, а ну.
Що ж...
Коля, Коля, давай, давай.
А дивіться, якщо я хочу, от прийшов, я став як телепень, хочу займатися сноубордом, що мені треба робити? Щоб мене хтось підтолкнув чи...
Нет, вам надо в первую очередь взять инструктора, который будет заниматься.
Ага, який мене навчить.
Потому что если не будет инструктора,
Так, Коля, ти
А
то будет травма.
стій, а ми поговоримо.
було таке, що люди ламають шиї. Я...
Друзі, ну що ж, Олександр, <laughs> ну дивіться, ну, що треба для щастя?
<laughs> Бачите, я буду... Ви говоріть, а я поки буду...
Ну, давайте так, ми вже говорили, <laughs> я не можу.
Я не окуляри. Ми не на Луну зібрались. Сьогодні день сноуборди.
Ти затуляєш людину, Коля, нагнися. Коля, нагнися.
О, едет.
О, бачите, я вже вмію кататись.
Все настраивает.
Можна вже їхати в Австрію.
Ну, таке ж саме відбулося вчора у нас на ковзанці.
Ой. Нічого, що я так трохи поїздю.
Це так само кумедно. Ми вчора знімали кліп на ковзанці. А, до речі, на ковзанах ви вмієте кататися?
Да, в детстве последний раз катался, но на лыжах точно не умею.
Боже, я не вмію.
А чи треба, я казала, чи треба мати особливу фізичну підготовку, займатися, <laughs> я не можу, займатися ще яким-небудь видом спорту для того, аби потім нормально стояти вже на сноуборді?
Да, обязательно, потому что все расценивают сноуборд как какое-то развлечение и катание. На самом деле это очень сложный технический и физический вид спорта. И прежде чем выходить на склон, необходимо достаточно серьезно физически позаниматься.
Вчора говорили, що треба так.
Угу.
Вот, потому что задействованы совершенно другие различные группы мышц, не такие, как повседневно.
Ну, це не мається на увазі, що за 15 хвилин до початку перед спусканням.
Перед спусканием необходимо разминаться для того, чтобы не было травм, как и везде, в любом виде
Щось мене не видно в кадрі. Треба стати, щоб мене було видно.
Угу.
спорта. И затем начинать катание на склоне.
Ну, а інструктори, вони роз'яснюють усі ці моменти. Ну, наприклад, я взагалі ніколи в житті, ну, я нічого не знаю, якби сьогодні з вами не поспілкувалася, поїхала там в Черкаси на ту базу, там
Да.
Дай мені перчатки ще.
прийшла.
Прийшла на ту базу, наприклад, і ну, як новічок, як будь-яка людина, вона може так само сказати: я не вмію кататися, я взагалі
І впала б з горки.
Конечно.
сюди вперше. І вони все роз'яснять і
Чуть не впав. Я не
Да, да.
все скажуть, так?
хочу звідси, мене гонять звідси оператори, сказав, що добре, я вже сяду.
Конечно, они для того и существуют, чтобы с нуля к инструкторам не приходят люди, которые умеют кататься. Туда приходят все новички.
Угу.
И они дают самые базовые навыки, начиная от того, как пристегиваться, как вставать на склоне, и как правильно падать, и как правильно осуществлять катание.
Даруй.
Конечно, только с инструктором и только со спортсменом.
Слухайте, боже мій, ми дякуємо вам просто безмежно за таку цікаву розмову, за те, що сьогодні ви завітали до нас в гості. Насправді я впевнена в тому, що ви подарували гарний настрій не лише нам, а нашим глядачам, нашим редакторам.
І мені особливо таке щастя подарував. Я сподіваюся, що я не запацюрив вам гримом нічого. Отак дивлюсь, бо вже не бачу. <laughs> Не бачу. І тягли назад на голову. Ми вам дуже дякуємо.
У нас сегодня двойной праздник. Мы еще с нашей командой сегодня вечером выезжаем в Буковель, в наш прекрасный европейский курорт, на котором есть уже много снега.
Вау!
И я вас всех, дорогие друзья, приглашаю кататься, получать удовольствие и праздновать этот прекрасный день сегодня.
Дякуємо вам велике.
Боже, клас! Мені так подобається взагалі.
Як мені зняти це?
Я расстегну.
Все нормально, все нормально.
Все нормально.
Друзі, ну а поки що ми будемо знімати екіпірування з Миколи. А, він вже... <laughs> Я не можу.
Прів уже. Бачите? Це ж гример моя прозує.
Друзі, ми поки що перерваємося на рекламу, повернемося через декілька хвилин.
Чекайте нас.